Коли зловісна блискавиця сторуко серце уп'ялась і опалила ваші лиця, у танці дикому зайшлась, коли вже й хмари спопеліли у зневеснілому вогні, ви смерть приборкати зуміли. У тім останнім рубежі не віддали їй на поталу світанків наших ніжний щем. Ви як один супроти стали пекельним січені дощем. У тій жорстокій веремії ви до кінця тримали бій і пронесли свої надії крізь вогнецвіт своїх надій. Шумлять жита, як і раніше, пливуть у небі літаки, за вас історія допише суворі подвигу рядки. Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя без зупину іде, лиш пам'ять усе пам'ятає.